Украина изобрела собственную высокоточную планирующую бомбу, которая может стать ключевым оружием для ударов по целям в России. Поэтому я хочу, чтобы вот понимание пришло наконец всюду. И в сотый раз, слушайте, ну давайте уже, ну когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но а, его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем, ну хватит уже, а! Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не пятидесятые годы, и что надо защищать, и средством ПВО. Министр же сто раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, наверное, уже надо как-то вот прям, еще раз говорю, гражданскому обществу мы готовы помочь. И главное, ну, слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну, сбивайте по-другому. Народ сделает все, что необходимо, чтобы победить. Нужна любая помощь, только скажите. Понимание пришло, и понимание абсолютно ясно. Поэтому, когда мы вдруг смотрим на то, что где-то там на Западе в чем-то пытаются нас обвинить, что-то сказать, я вот, ну, прям удивляюсь.
На официальном уровне глава ЦРУ и Ми шесть признали, что они ведут, так сказать, даже не опосредованную, а прямую войну с Российской Федерацией. С чего хотел бы начать? В пятницу состоялось очередное заседание группы «Рамштайн». Чем она, так сказать, знаменательна? То, что впервые там присутствовал сам Зеленский. С просьбами, с очередными. Ну, там две, собственно, темы, которые, они не новые, Зеленский их поднимает постоянно. Это ПВО, системы ПВО, которых Украине действительно не хватает для того, чтобы прикрыть даже особо значимые объекты, не говоря уже там о крупных промышленных центрах и городах. И второе – это дальнобойные средства поражения, ракетные дальнобойные средства поражения. Я не говорю об этих там смешных там разрешениях, разрешения все даны, дело в самих ракетах. Что на, что на выходе получилось по ПВО? Фактически очень-очень скромные результаты. Да, американцы заставили румын отдать одну батарею «Патриот», румыны остались уже беззащитен, да, но американцы, обещ...
То есть Бухарест беззащитен. Хорошо, будем знать.
<laughs> американцы, правда, обещали им поставить. А Шольц Обещал закупить, пока, так сказать, еще они не в, не в пути, как говорится, батарею Айрис-Т. А дальше э, это из значимых таких систем современных, которые можно как-то использовать с достаточной эффективностью. Но мало, просто мало э, по... Ну что такое восемь пусковых установок? Это, это практически ни о чем.
Особливо, коли, наприклад, українські сили потім вражають щось на території Російської Федерації. І от вихідними було повідомлення про те, що на складі боєприпасів у Воронезькій області знищили е, ракети. Ракети знищили і, власне, як уже з'являються певні підтвердження, що це були ті самі корейські балістичні ракети типу ка ен двадцять три, зокрема, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко повідомив про це. Ракети виробництва Північної Кореї були знищені ударом по ворожому складу боєприпасів у селі Солдатське Воронезької області ер еф. За словами Коваленка, Путін фактично випрошував Кім Чен Ина це озброєння. Власне, що він ще? На іранські ракети чекає така ж доля. Про іранські ракети ми сьогодні згадували, близько двох сотень, які Іран спочатку заперечував, потім, пам'ятаєте, один з тамтешніх політиків прохопився, що типу, та ми й так всім постачаємо, кудись Росії, кудись іще комусь, нічого страшного. Ну, якось так воно було сформульовано, про це вже говорили в попередніх етерах. А, ну і, власне, пам'ятаємо, що туди, власне, в Солдатське Воронезької області прилетіли дружні до Сил оборони України безпілотники. Це добре, бачимо, коли в наших бійців є чим вражати, вони вражають. Вражають нас результативністю роботи, вражають російських окупантів, ну, власне, декого вражають повністю і з кінцями. Що ще є така, от, знаєте, буває дежавю в рашистів. Принаймні нині телеграм-канали повідомляють, що в Єкатеринбурзі російському загорілася гума на території однієї з промислових зон. Площа пожежі склала близько тисячі квадратних метрів. Ось такі світлини публікують телеграм-канали. І що примітно, що трохи менше, ніж рік тому, сімнадцятого вересня, так само вересня дві тисячі двадцять третього року, так само єкатеринбуржці бачили чорний їдкий дим у різних районах міста, міста четвертого за кількістю населення в Російській Федерації. Це сталося в неділю сімнадцятого вересня. І, власне, про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Чорний дим валив з місцевої промзони. У декого складалося враження, що палає найбільший на Уралі виставковий центр «Експо Єкатеринбург». Згодом з'ясувалося, що пожежа так само спалахнула у промисловій зоні. В російському ем ен ес пожежу коментували. Там тоді повідомляли про двісті п'ятдесят квадратних метрів, що горіли полімерні матеріали, через що був такий їдучий дим, а в гасінні брали участь вісімнадцять осіб та шість спеціальних машин.
Пожежники не тільки гасили вогонь, тоді повідомляли рік тому, але й намагалися врятувати від пожежі бочки, де були, ймовірно, легкозаймисті речовини. Спершу в ем ен ес, як завжди, брехали, що не було постраждалих, потім сказали, що постраждала як мінімум одна людина, її забрала швидка допомога, тоді пожежу загасили. Напевно, загасять і нині, але ж, як то кажуть, дрібниця та приємно. А далі будемо говорити вже про певні знакові скрепні споруди саме на території, окупованій тимчасово рашистами. В Дарини про це теж є деякі новини.
І будемо говорити щодо Кримського мосту, адже з'являється інформація, що він доживає все ж таки свої дні. Зокрема, партизани ЗАТЕШ заявили щодо руйнування Кримського моста. Навіть показали фото, які ви також бачите на своїх екранах. І ставлення до нього, як вони зазначають, стає дедалі зневажливим. Ніхто не приділяє йому належної уваги. Про це зазначають самі ж партизани. Партизанський рух АТЕШ повідомив про руйнування конструкції елементів Керченського мосту. Як повідомили у Телеграм саме АТЕШ, Кримський міст потребує екстреного ремонту, оскільки деякі конструкції вже почали обсипатися. І це можна було побачити дуже гарно на тих фото, які вони і виклали в своєму телеграм-каналі. Ніхто не приділяє мосту належного нагляду. І, зокрема, процитую те, що вони зазначили. Керченський міст доживає свої дні. Агент АТЕШ розповідав, що Кримський міст, і повідомив, що ж з ним сталося. Він потребує екстреного ремонту. Внаслідок отриманих пошкоджень відбувається деградація конструкційних саме елементів моста, що призводить до обсипання його окремих частин. Ставлення до його стану стає дедалі зневажливим, ніхто не приділяє йому належної уваги. Ну і крім того, партизани зазначили, що кількість комплексів протиповітряної оборони, що досить цікаво, адже вони Кримський міст гарно захищають рашисти, ну от вони зазначають, що він продовжує зменшувати, що робить міст все ж таки більш уразливим. Рух продовжує спостереження за стратегічно важливими об'єктами на півострові та повідомляє щодо важливих даних для планування подальших операцій. Ну, якщо говорити щодо долі Кримського мосту, то багато аналітиків про це говорять, і нещодавно військово-політичний оглядач Олександр Коваленко також оцінив дані щодо розміщення на Кримському мосту зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С один». Про це ми також зазначали. Тоді аналітик зазначив, що з цього приводу є кілька цікавих уточнень. Перше, це унікальна ворожа зброя «Панцир С один М», оскільки наразі вона не є серійним виробом. Другий момент, цей панцир же являє собою виставковий зразок, який пропонували здебільшого на експорт у спекотні нібито такі країни, тому в нього специфічний пустельний камуфляж. Ми бачимо, що все ж таки так чи інакше цей міст буде рано чи пізно знищений.